У Кременчуці почали відключати опалення, а з ним і гарячу воду. Кременчуцький ТелеграфЪ вийшов на вулиці міста, щоб дізнатися, що люди думають про це. Зараз в Кременчуці вимикають опалення. Як ви вважаєте, зараз це вже на часі вимикати опалення?
Я думаю, на часі.
Ну, як вам, як вам сказати, у мене дуже квартира дуже жарка, то я думаю, що вже можна. О, о, В неділю буде двадцять два градуса тепла. Кажуть, що не треба вимикати, тому що якщо вдруг похолодає, то люди будуть включати обогрівателі, понимаєте? То палка о двох концах. Ну так як вроді по прогнозу погоду будуть теплі, то можна вже і вимикати. Ну, як на мене, то можна. У мене малих дітей нема, може, в кого є малі діти, то знаєте, як, в общем. Буквально вчора ми дивились, а, щось там тему таку затронули. Трьохкомнатна квартира, тисячу, десь тисяча триста. Іменно саме опалення було. тисяча триста трьохкомнатна квартира.
А те, що з опаленням і гарячу воду вимкнуть, це вас не, ту- не бентежить, не турбує?
У нас бойлер.
У нас її постійно вимикають. Це, це гаряча вода, у нас взагалі її не було дуже довго, а потім включили десь оце, може, м, не знаю, ми вже привикли до цього, як то кажуть. У мене, наприклад, нема бойлера, але у нас є такий кран оцей, знаєте, спеціальні отакі є через електроенергію, які підігрівають воду, ми оце другий раз він нас виручає. А так гріємо на газі. Приспосаблюємося. Ну, що ви хочете? Війна зараз, треба приспосаблюватись якось. Як от люди живуть вообще місяцями без всього. Он Харків вообще стоїть без, без опалення.
Без води, без тепла, без газу.
Нас ще, слава Богу, Бог милує, як ото кажуть тут в Кременчуці. Так що, так що і З С У, і Богу слава, і всім слава, що нас ще якось.
Слава З С У.
Зараз якраз той час, що треба включати, чи треба було ще почекати?
Той час.
А чому?
А тому, що я живу на другому поверсі, відкриваю всі окна.
У вас дуже жарко вдома?
Да.
Скільки градусів?
двадцять шість, двадцять сім. Другий поверх, всі окна на юг, і у нас е, дуже жарко.
А те, що і води гарячої не буде?
У мене є бойлер. Без проблем. Переключу на бойлер.
А в плані е, грошей, ви вважаєте, що це так? Буде теж економія, що не треба буде платити за опалення? Багато платите?
Е, м, да. м, Возмущаюсь за те, що за доставку беруть.
Угу.
Тому що вони ці, ці провода, ну, ці труби не прокладували. Вони їх захватили, і вони беруть у мене за те, за транспортировку, що вони і газ мені доставляють. Нас український газ до нашого, ну, коротше говоря, у нас зарплата українська, а ціни європейські. Дуже важко виживати. Головне, щоб е, наші перемогли, щоб нашим хлопцям, все одно ми допомагаємо з кожної пенсії, отчислю, переводимо, пенсію получаю, на З С У перевожу. Хоч сто, хоч двісті, скільки можу.
І так усі в нас в домі. Чим можуть, допомагають. До побачення. <laughs> До побачення. Мені сімдесят п'ять років. Так що, чи можу, допоможу.
Доброго дня, можна вас запитати?
Доброго, можна. Не можна е, відмовляти журналістам.
Е, Зараз в Кременчуці вимикають опалення. Як ви вважаєте, це вже зараз на часі?
Думаю, так. В квартирі, якщо чесно, жаркувато. Взагалі у нас О С Б Б, тому, в принципі, протягом зими було не так жарко. Е, мабуть, що економлять. Е, ну, але вже зараз в квартирі досить тепло, тому я думаю, що можна і вимкнути опалення.
Але разом з опаленням вимкнуть гарячу воду. Вас це не турбує?
Ні, тому що в мене бойлер. Тому мене це не турбує. А за інших, звісно, образливо. Ну, шкода, але для мене це не проблема, скажімо так.
Да, доречно. По-моему, погода позволяет.
А те, що не буде і гарячої води?
Ні, це не добре.
Тому що зараз е, разом з опаленням і гарячої води не стане. У вас як бойлер є, нема?
Є. Так.
А багато за опалення доводиться платити?
Багато. п'ятдесят шість квадратів, е, більше двох тисяч.
Ну, я не думаю, що зараз е, це на часі, бо, ну, м, ще погода не дуже, вона нестабільна. Тому я думаю, що треба, ну, до десь початку квітня, ну, там десь до десятих чисел ще, щоб воно побуло, а потім вже подивитися, там вже буде стабільніше все і, ну, ось таке. Ось.
А те, що не буде гарячої води, чи є у вас бойлер, чи як ви.
А, ну, в мене саме є бойлер, але я знаю, що в більшості будинків е, е, централізована гаряча вода. І я не думаю, що це буде теж правильно.
По прогнозу погоды я посмотрела, что уже вроде пора.
А те, що і гарячої води не буде?
Ну, это, конечно, сложнее. Но сейчас в основном у всех бойлеры стоят.
Е, Ну, а те, що зараз тоді буде менше платити за опалення, це добре? От, от у вас великі платіжки за опалення?
Ну, у нас там автономка, но вообще, конечно, когда сезон заканчивается, то меньше платят, это хорошо.
Зараз от е, в Кременчуці вимикають опалення. Як ви вважаєте, це правильно?
Та мне все равно.
Вам не холодно, не мерзне?
Мне не.
А якщо відключать, не- не боїтесь, що буде холодно у квартирі?
Не. Ну, я не, у других, наверное, холоднее.
Е, А те, що разом з опаленням відключать і гарячу воду.
У меня бойлер давно.
Да, уже очень жарко, <laughs> поэтому можно выключать его. Очень.
Але з опаленням вимкнуть і гарячу воду.
А у меня бойлер все равно, <laughs> поэтому мне все равно.
Я думаю, що це на часі, це правильно, тому що я дивилася п- прогноз погоди, то там буде потепління, і ресурси зараз треба берегти. І в людей не так багато грошей, е, і ду- дуже дорого опалення коштує, тому на часі.
А у вас е, великі платіжки за опалення?
Да, великі.
А те, що зараз з опаленням вимкнуть і гарячу воду, вас це не турбує?
Ну, гарячу воду ще поки <laughs> до літа якби не вимикали, звісно. Але ну, якщо так треба, то ну, ми розуміємо, зараз військовий час. Ми ж розуміємо, що це не, не з доброго життя.
А чи маєте бойлера?
Ні, немає.